Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Вирішив сьогодні трошки помісити болото. О, є там шифенчик з плугами. У нас вже дві неділі кожен день падає дощ. Сьогодні ніби вже, ніби вже так без дощу. Вчора вже так з обіда було без дощу і сьогодні без дощу. Думаю, виїду я з вору, тут маю пів гектара під лісом поля. О, пройшов я тут. Три круги зробив, бачу, не буде діла. Пластилін ще той, можна горщики ліпити. Зараз покажу, що то з того вийшло. А вийшло, друзі, із того всього діла отаке, можна сказати, мордовство техніки. Земля, о, настільки насичена вологою, мокра. Коники можна ліпити, пластилін. О, оратися воно не ориться, воно навіть не перекидає. О, можна бачити. О, як впало. Отак як впало, так і лежить. О. Коли то у нас має бути посівна, я навіть не знаю. Вже одинадцяте жовтня, а у нас все стоїть і не можна за... зайти в поле, щоб щось робити. О, що ти будеш з ним робив? І у нас на завтра знов пише дощ, післязавтра знов дощ. І отаке. Ну як, що з ним робити? Перше не дало нам зворати після жнив, були дощі. Дощі пройшли, була інакша робота. Ну, думаю, вже ці дощі перейдуть, поїду вже цю стерню перевору. Не ориться. Не ориться. Ліпляться коники. І на тим все. Треба чекати погоди. Буде погода, буде робота. Не буде погоди, не буде роботи. Так що отак. Там в коментарях питали мене по налаштуваннях сівалки. Казав, буду сіяв, розкажу все, як налаштовувати, як що до чого. Тепер не знаю, коли я буду сіяв. Тут то дуже страшно. Пройшов тут, що я пройшов? Три, чотири круги пройшов. І лишаю, лишаю, о, почистив все.
Трактор ніби не буксує. Ой, є слід від трактора. О, ніби трактор не буксує, але... Ну і не оре. Тут не знаю, то якби тако от, отаке зорав, то би, певно, треба було якоїсь дискової борони, певно, пускати, щоб то все пересікти. Та де? Не оре, не оре. Клей. О. Дуже мокра, дуже волога земля. Дві неділі з дня в день дощ. Отаке, отака орка. Виїхав, помісив болото та їду додому. Щось інакше буду робив, щось інакше буду чіпав, якийсь інакший агрегат. Буде трошки сухіше, попробуємо, може ми його злущимо дисковою бороною, потім будемо орали. Поїдемо, попробуємо після сої зорати, може там піде. Ну, якщо там піде, то відео на каналі вийде. А то вже всі оруть, всі сіють, а у нас на заході України тут дощі нам не дають ні зорати, ні посіяти, ні скультивірувати. Ну, як в такому можна, в такому можна сіяти? Що тут? То капець. Настільки, настільки волога земля. Куди в що ти посієш? Тут чим його розробити? Тут треба, щоб воно дві неділі сохло, а потім щось з ним робити. Так що, отакі справи у нас. Невтішні. Ну нічого. Маємо надію, десь те бабине ж літо буде, де ж буде, ще ж погода. <coughs> Ой, вибачаюся. Ще ж має бути погода. Ліс ще стоїть зелений весь. Трохи морозом його приморозило, пожовтіло. Так стоїть ще зелений, тут когось соя ніби буранами заросла. Ну то таке. То їхні справи. Так що отак, друзі. Така оранка. Будемо чекали погоди. Погода, погода десь має бути. Буде погода, будемо орали. А наразі, друзі, отаке вийшло в мене відео. Думав, поїду з ору, пару день постоїть, скультивірую і щось посію. Не вийшло. Нічого, будемо чекали погоди. Все, я йду додому. Вам всім па-па.